Вітаю! Тема заняття квіткові. Квітка і суцвіття, запилення. Покритонасінні або квіткові за різноманіттям видів і поширеністю нині панують у рослинному світі. Кількість видів покритонасінних більша, ніж усіх інших рослин, взятих разом – понад двісті шістдесят тисяч. Вони зростають на всіх континентах, навіть в Антарктиді. Представлені різноманітними життєвими формами – травами, кущами, деревами тощо. Найхарактерніша ознака покритонасінних рослин – наявність квітки. Завдяки квітці ці рослини набули здатності до запилення різними способами, до особливого типу запліднення та утворення не тільки насінин, але й плодів. Квітка – це видозмінений укорочений пагін з обмеженим ростом, характерний тільки для покритонасінних рослин, пристосований для утворення статевих клітин і для розмноження насінням. Давайте розглянемо будову квітки. Квітконіжка – це вісь, на якій розташовується квітка. Квітколоже – це вкорочена, розширена ділянка на верхівці квітконіжки, до якої кріпляться всі інші структури квітки. Чашечка складається з чашолистків, найчастіше забарвлених у зелений колір, захищає квітку та її внутрішні частини. Пелюстками називають яскраво забарвлені верхні листки подвійної оцвітини. Вони утворюють віночок. Оцвітина – це сукупність чашолистків та пелюсток. Якщо оцвітину утворюють чашолистки і пелюстки, то це подвійна оцвітина. Якщо оцвітина містить листки тільки одного типу, то її називають простою оцвітиною. Деякі квіти не мають покриву квітки, тобто оцвітини, тоді її називають голою квіткою. Такими є жіночі квіти горіха. Тичинка – це чоловіча репродуктивна структура квітки, яка забезпечує утворення пилку. Зазвичай складається з тичинкової нитки та пиляка, у якому утворюється пилок. Маточка – це жіноча репродуктивна структура, яка містить насінні зачатки. Зазвичай складається з приймочки маточки, стовпчика і зав'язі. Типи квіток за статтю. Їх поділяють на стерильні, якщо вони не мають тичинок і маточок, двостатеві, які мають і тичинки, і маточки, та одностатеві. Вони мають або тичинки, або маточки. Однодомні рослини – це ті, у яких на одній особині є і чоловічі квіти, і жіночі квіти. Наприклад, кукурудза, горіх, береза. Кукурудза – це однодомна рослина, чоловічі квіти якої утворюють суцвіття волоть, а жіночі – початок. Дводомні рослини – це такі рослини, коли чоловічі квітки живуть на одній рослині, а жіночі на іншій. Тобто чоловічі і жіночі квіти живуть на різних особинах. Прикладом є верба, обліпиха та шпинат.
Запилення. Це процес перенесення пилку з пиляків тичинок на приймочку маточки іншої або тієї самої квітки. Тобто, якщо пилок переноситься на ту ж саму квітку всередині неї, то таке запилення називають самозапиленням. Перехресне запилення – це коли пилок однієї квітки переноситься на приймочку маточки іншої квітки. Суцвіття. Це група квітів, розташованих близько одна до одної у певному порядку. Суцвіття бувають прості та складні. Прості складаються з поодиноких квіток, а складні – із простих суцвіть. Зараз ми розглянемо приклади простих суцвіть та складних суцвіть. Суцвіття китиця – це видовжене суцвіття, головна вісь якого є прямою, не потовщеною. На ній розташовані одна за одною окремі квіти з однаковими, добре помітними квітконіжками. Такі суцвіття мають капуста, конвалія, черемха, люпин. Сережка – це суцвіття, яке має довгу повислу вісь, на якій містяться або сидячі, або з короткими квітконіжками однакової довжини, численні, дрібні, переважно одностатеві квіти. Такі суцвіття мають тополя, береза, верба, горіх волоський, черемха тощо. Зонтик. Це суцвіття має вкорочену вісь, квітки сидять на верхівці головної осі, виходять ніби з одного місця і сидять на квітконіжках майже однакової довжини. Таке суцвіття мають вишня, первоцвіт, цибуля тощо. Щиток. Нагадує простий зонтик. Суцвіття, як і зонтик, має вкорочену вісь. Квітки сидять на верхівці головної осі, виходять ніби з одного місця. Відмінність полягає в тому, що квітки сидять на квітконіжках різної довжини. Таке суцвіття мають яблуня, груша, глід тощо. Колос. Це суцвіття є подібним до китиці, але у нього квіти без квітконіжок. Має подовжену головну вісь, на якій містяться поодинокі сидячі квітки. Таке суцвіття мають осока, вербена, подорожник. Початок. Має видовжену потовщену головну вісь, на якій щільно розташовуються сидячі квітки без квітконіжок. Таке суцвіття мають кукурудза, кала, рогіз тощо. Кошик. Це суцвіття з розширеною чашкоподібною віссю. На розширеному квітколожі скупчено розташовані сидячі без квітконіжок численні дрібні квіти. Таке суцвіття мають соняшник, ромашка, календула. Головка. Має головну укорочену розширену вісь, на якій містяться сидячі квітки. Суцвіття часто буває кулястої форми. Таке суцвіття мають люцерна, конюшина, хміль тощо.
Складний колос. Головна вісь розгалужується на прості колоски. Таке суцвіття мають пшениця, жито, ячмінь, пирій тощо. Складна китиця або волоть. На видовженій осі розташовуються прості або розгалужені китиці. Таке суцвіття мають юка, овес, виноград. Складний щиток – це суцвіття, головна вісь якого розгалужується, як у простого щитка, і може закінчуватися простими кошиками або щитками. Таке суцвіття мають горобина, калина, деревій. Спробуй дати відповіді на запитання.